Конфіскація авто на кордоні. Польські стражі гранічні, тобто їхні прикордонники, повідомляють, що тієї неділі троє українців хотіли завести в Україну наступні автомобілі: Мерседес Е350, який розшукував Інтерпол, і цей автомобіль поляки конфіскували. Далі Шкода Суперб, який був вкрадений у Франції, і також його везли під розмитнення в Україну. І третій автомобіль Volkswagen Touran теж був конфіскований з поляками, а причина була зазначена, що цей автомобіль загубився в Італії. Троє українців везли автомобілі в Україну для того, щоб їх розмитнити. Напевно, вони купили їх легально, все було добре, але потім в них виникла така проблема. Щоб у вас не було таких проблем саме з конфіскацією транспортних засобів, всі автомобілі перед перетином кордону потрібно перевіряти. Достатньо, щоб ви фото техпаспорта перед тим, як перетинаєте кордон, скинули вашому брокеру, брокер перевірить це по базі, і у вас не буде жодних проблем.